Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Навіть ніколи не думав, що про це може зайти мова взагалі в такий нелегкий час, але, як показала ситуація, все зовсім складніше, ніж здається. Тому відразу вас попрошу, дорогі глядачі, якщо ця тема також вас цікавить, також вас чіпляє, то, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, щоб нас почули. Бо тому що я знаю сто відсотків, що навіть там нас вже перечитують і інколи навіть дослухаються. І розповсюдьте це відео, да, поставте там йому лайк, передайте друзям, щоб вони також е, могли долучитися, щоб закрити, напевно, цю тему раз і назавжди, принаймні на цей рік. Мова про те, чи гроші на ялинки, на святкування, чи на дрони для З С У. Так? Тому що знаємо, бачимо, да, в багатьох парках вже активно починаються приготування, не дивлячись на те, що ми пишемо там, що ну, не потрібно цього в цьому році точно, яке святкування, не до свят людям зараз. Той самі люди підігрівають цю тему в коментарях, типу, а дітям треба свято, а е, навіщо забирати дитинство, ніхто нічого не відміняв. Е, чому я зараз про суть, а тоді про саме обговорення. Чому я кажу, щоб підтримали, розповсюдили, щоб почули і ті люди, які вважають, що зараз основні кошти потрібно, щоб йшли все-таки на дрони, на е, термобілизну, на методи обігріву солдат, тому що їм там зараз точно не до святкувань, да, в тих холодних окопах. Е, то підтримайте, щоб ну, воно розлетілося, це відео. І чому так е, вже аж наче відео, бо незважаючи на ті виставлені пости, на ті виставлену інформацію, бачимо, що приготування продовжується тих шістсот мільйонів, півмільярда гривнів, які виділили. Да, можливо, частина відказалась, але більшість з них так і хочуть вкласти в святкування. Навіщо воно їм треба, навіщо це святкування? Ну, здавалося б, тим людям, які найбільше мають підтримувати військових, це там міські голови, да? Тому що ну, це їхнє місто, вони захищають не одну людину, а ціле місто. І, здавалося б, вони мали б ну, самі перші стати на захист. А діло в тому, що це, по-перше, їхній рейтинг. Ну, типу, ми от зробили свято, зробили казку за народні кошти, але то ж таке ми зробили. А по-друге, на дронах багато не спишеш, бо ти його маєш віддати військовому. А от на ялинки і прикрасах можна й тогорічні повішати, а написати, що нові, так? Ну, коротше, ситуація з неприємних.
А тепер з відношення людей. Бо багато в коментарях написали, що в дітей і так все важко, в дітей, ну, важке дитинство, ця війна в них його вкрала. Згоден. В мене вже троє діток. одинадцять, шість і тут тільки десять днів наймолодші. Да, важко, да, війна вкрала, да, так само і в погріб спускались, і в перший час, і е, переживають, коли я їздю туди до хлопців. Но на святкування, наприклад, на Миколая ми заказали одному фломастери, ну, велику упаковку, правда, але фломастери, бо він дуже любить малювати, хоч якось відволікається від цієї ситуації. Другому Лего, щоб він також складав, розвивався, відволікався. А малечі, вона в мене така змерзлюха, хоч ще маленька, але вже любить, щоб було все тепленько, то теплесеньке таке класне ніжне одіялко. І все. Чому ми так зараз звикли до матеріальних цінностей, не якихось там духовних, не якихось сімейних, все на матеріал. Як ялинку, да, то отаку сосну як мінімум повища. Давайте хай міста поміряються, в кого вища ялинка. Да? Нащо вона така? Поставте маленьку. Звичайні прикраси, зроблені дитячими руками. І це набагато краще. Да, якби було спокійно, якби все тихо, мирно, і то ми тоді не так хорошо жили, щоб так пишно все святкувати. Бог з ним, да? Що, що так вкрадуть, що так вкрадуть. Але так хоч буде видно на що, да? А в такій ситуації, то мені взагалі здається, навіть розмови про це не повинно бути. І ні один міський діяч в своїй голові навіть не мав би подумати, що о, давай щось закатаємо там, поставимо ялинку, нових прикрас накупимо, а де тогорічні? Де? Десятками роками ставилась та ялинка, де всі ті прикраси з неї? Далі. Е, облаштуємо парки, облаштуємо фотозони. Невже не можна просто вийти, сфоткатись десь в якусь природу? Нема місць, де сфоткатись, чи ті фотографії несуть якусь таку важливу цінність, як, наприклад, перемога, да? І життя, і здоров'я наших воїнів. Невже ті фотографії мають важливіше значення? А можливо, ну, це моя думка, ті, хто вважає, що все-таки потрібно, то е, чи не краще взяти свою дитину, да? Ну, той самий Новий рік, замість там піти пишно, гульнути десь біля ялинки, прогуляти невідомо скільки грошей, невідомо, чи дитина щось заповне з того моменту.
Сісти з нею, поговорити про те, що зараз відбувається, навчити її. Я сам цього ще не робив, але ну, думаю, що вже пора навчити її якусь молитву, як мене в свій час навчила бабуся за столом, в колі сім'ї. І то, здається, ну, цінніше. Тож, відхиляюсь трішки від теми, хоча воно все зовсім зв'язано. Бачимо, що апогея з цими святкуваннями продовжується. Багато хто з вас мені відписав в коментарях, що в них вже в парках почали все встановлювати, починають прикрашати. Далі, дуже багато заявляють, що ми це робимо не з міського бюджету, а за кошти меценатів, тобто людей, які це е, готові підтримати. А чи не можна за ці самі кошти меценатів купити ті самі дрони? Ну це ж ті самі кошти, байдуже звідки ви їх взяли, але якщо ви їх потратили не туди, то байдуже чиї ті гроші, да? Якщо їх можна потратити зовсім в інше місце, чи ті меценати не хочуть, щоб наші воїни були забезпечені? Чи ви вважаєте, люди, що і люди, і правляча, та, так, структура, вважаєте, що от наше військо вже забезпечене на сто відсотків, то поїдьте до них, подивіться на те забезпечення. Коротше, є нам ще куди рости і в матеріальній сфері, тому що аби потратити, да? Байдуже на що, аби потратити, аби списати гроші, переполовинити, аби потратити. Є нам там, куди рости. В моральній сфері не думав, не думав, що знайдуться люди, от які вже настільки стомилися, що їхні діти повинні, ну от прямо віддихнути. Що дасть та ялинка? Ну стоїть вона там по центрі міста, велика, маленька. Ну, байдуже, да? Матеріальна складова зараз відпадає взагалі на другий план. Тих грошей і так нема, а тут ще півмільярда гривень витратити Бог знає куди. Коротше, пишіть свою думочку, ту саму народну, до якої будемо, від якої відштовхуватись. Розповсюджуйте відео, щоб ми потім не кусали лікті, щоб дійсно ці кошти не пішли Бог знає куди. І давайте якось розставляти пріоритети, так, щоб найбільша цінність все-таки було життя. Життя і здоров'я наших людей, а не розваги, святкування. В іншій ситуації, та не вопрос, святкуйте це, але ж не до того зараз трішки. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.